Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття «Розвиток мовлення плюс соціум». І тема нашого заняття «Космос і наша планета».
Дітки, а давайте тепер розглянемо з вами сонячну систему нашої сонячної галактики. Перша у нас Сонце йде, потім планета Меркурій, вона не дуже величка, потім Венера, наша планета Земля, Марс, Юпітер, сама велика планета, Сатурн з обідком, Уран, теж голубого кольору планета, Нептун і сама маленька Плутон. Дітки, а тепер давайте глянемо, що буває в нашій сонячній системі ще що. Це галактика, це зірки, які ми бачимо на небі, це наша планета Земля. Бачите, давайте ми розглянемо планету нашу і скажемо, якого кольору де що. Дітки, голубе – це вода, зелене і коричневе – це суша нашої планети, а біле – це сніг або лідники на українській мові. Ось, діти, а тепер давайте роздивимося з вами. Астероїд, да? Ось бачите, який камінець, він великий-великий, може на декілька сотні кілометрів тягнутися і може навіть впасти на нашу планету, коли буде летіти. А ось сама і комета. Ось бачите, хвост астероїда, да, або як ще правильно його називають. Дітки, ось ми з вами роздивились сонячну систему. Дітки, а тепер я вам назову основні супутники, які є в нашому небі. Перший – це місяць, другий – Фобос, третій – Деймос, четвертий – Іо називають, п'ятий – Європа, шостий – Ганімед, сьомий – Калісто, восьмий – Маміс, дев'ятий – Енцелад, десятий – Тефія, 11-й – Титан, 12-й – Гіперіон, 13-й – Міранда, 14-й – Аріель, 15-й – Умбріель, 16-й – Титанія, 17-й – Оберон, 18-й – Протей, 19-й – Тритон і 20-й – Нереїда. Ось такі основні супутники є на нашій планеті Земля. А ось пояс, бачите, астероїдний ось такий є.
Ось. Дітки, а зараз я вам розповім цікаві факти про галактику. Слово галактика з грецької означає молочний. Сонячна система розташована в галактиці, яку іноді називають Чумацьким шляхом. Галактика, в якій ми живемо, має форму спіралі. У самому центрі галактики розташована за масою та розміром чорна діра. В центрі галактики дуже активно йде процес зореутворення. Це коли гинуть старі зірки і на їх місці з'являються нові небесні тіла. 10-15% маси нашої галактики становить пил і розсіяний міжзоряний газ. Через пил ми бачимо нашу галактику на нічному небі. Молодці, дітки! Дякую за увагу! До нових зустрічей!